Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам ще один рецепт незвичного смачного супу. Всі інгредієнти, як завжди, внизу під відео. А я вже починаю варити м'ясний бульйон на яловичих кістках. Додав до води лавровий лист, перець чорний горошком, перець духм'яний і сіль. Варити треба мінімум годину, а можна й довше. Тим часом підготую всі інші інгредієнти. Ріпчасту цибулю нарізаю напівкільцями. Далі подрібнюю часник. Спробував для цього новий пристрій, але все ж таки краще подрібнити ножем. Часник відправляю до миски з цибулею і нарізаю невеликий гострий перець тонкими кільцями. Поки я це роблю, підпишіться, будь ласка, на канал, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Перекладаю гострий перець до цибулі з часником і далі наступною нарізаю моркву. Спочатку слайсами, а потім соломкою. Так само роблю і з солодким перцем. Далі томати перетираю на великій крупній терці. Також можна перебити їх блендером, але тоді краще попередньо зняти з них шкірку. До супу я ще додам картоплю, нарізану невеликими кубиками. Але цей суп можна зварити і без неї, але під кінець приготування рекомендується додати ложку крохмалю, розчинену у невеликій кількості води. Повертаємось до плити, бульйон в мене вже готовий, а у окремій каструлі на олії обсмажую цибулю з часником і гострим перцем. Тушкую декілька хвилин до м'якості цибулі. Закидаю моркву із солодким перцем і теж тушкую декілька хвилин.
Тепер додаю перетерті томати і, щоб вирівняти смак, чайну ложку цукру, а також сіль та мікс перців. Закидаю до каструлі гриби. Це можуть бути не лише шампіньйони, а й гливи або білі гриби. І заливаю бульйон. Закидаю картоплю і залишаю варитись до готовності овочів. Тим часом підготую зелень для подачі. В мене це зелена цибуля, але можна і петрушку або кінзу використовувати. До речі, з кінзою цей суп смакує найкраще. Також до окремої миски розбиваю декілька яєць і добряче їх збиваю виделкою. Кількість яєць за бажанням можна збільшити вдвічі. Коли овочі вже зварені, вливаю яйця тонкою струйкою і помішую суп. А ще під кінець додаю чайну ложку винного оцту. Це може бути або яблучний, або виноградний 6%. І подаю суп із зеленню. Всім смачного!